1 серпня розпочався Всесвітній тиждень грудного вигодовування, покликаний вкотре устами науковців, медиків та самих мам-годувальниць нагадати суспільству про особливу роль материнського молока у забезпеченні розвитку здорової дитини. Уже 13 років при Івано-Франківській дитячій обласній клінічній лікарні діє центр відповідального батьківства, який активно заохочує мам вправлятися у природному вигодовуванні.
У грудному молоці є понад 16 факторів антиінфекційних захисту. І сучасні дані говорять про те, що грудне молоко – це є персоніфікована медицина, де мама виконує роль складної біологічної лабораторії. Вона як сканер при кожному годуванні сканує територію тіла дитини, знаходячи бактерії і мікроорганізми, які можуть зашкодити своїй дитині, організм мами у відповідь виробляє відповідні імуноглобуліни, тобто захист. І ці імуноглобуліни йдуть через грудне молоко.
У цьому медичному закладі за роки діяльності центру понад 1000 немовлят з патологіями при народженні вперше приклали до материнських грудей, щоб зміцнити їх і якнайшвидше уздоровити. Результат перевершив всі сподівання. Удвічі зменшилася кількість малюків, яких після 3 місяців життя з тих чи інших причин відлучили від грудей.
Я годую дитинку грудним молоком, тому що воно корисне для дитини. Воно містить там різні вуглеводи, білки, жири, які корисні для дитини, для її повноцінного росту і захищає дитину від інфекцій, від застуди і інших хворіб.
Не останньою є роль чоловіка у тому, щоб жінка зосередилась виключно на природному вигодовуванні їхнього малюка. І є чоловічий рецепт від головного лікаря Ростислава Кутурбаша.
Не хвилювати дружину, допомагати, звичайно, треба. Тому і просто дбати в цей момент все більше і більше, особливо молодих батьків, які вже трошки обізнані, начитані, вони більше цікавляться цими питаннями. Значить, це говорить про те, що вони готові вдома створити цей мікроклімат.
Сьогодні годувати немовля груддю – це ще й економічно вигідно, адже штучні суміші дорожчають як на дріжджах. До того ж, вчені не втомлюються відкривати все нові і нові факти про неймовірний ефект від такого раціону. Люди, які виросли на материнському молоці, майже не хворіють на діабет, гіпертонічну хворобу та ожиріння, а рівень їхнього інтелекту як мінімум на 7 пунктів вищий за вигодованих штучно.